Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про події найближчих днів. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Отже, те, що стосується сфери вашої діяльності, ваших справ, задач, процесів, проєктів, над якими ви працюєте, будьте обережні. Подивіться, яке око. Око заздрості. За вами спостерігають. І це таємне спостереження ведеться якоюсь темною людиною. Вона ще поки що не в активності, але чекає визначеного моменту. Ви знаходитесь в кроці від отримання великого ключа можливостей. Шикарні перспективи дуже скоро опиняться в ваших руках, і перед вами відкриваються нові горизонти, починається новий етап в вашому житті. Не просто так ці ключики падають вам у руки. Тут показані ваші старання, ваш труд, час, енергію, яку ви витратили для того, щоб ваша ідея реалізувалась. Ви хотіли цих змін, ви хотіли виходу на нові перспективи, але в вашому оточенні часто ведеться спілкування з цією людиною. Ця людина дуже багато знає про ваші плани і на майбутнє, які ви перед собою поставили. Так, вона чекає свого визначеного часу, свого моменту, і як тільки ця можливість опиниться в ваших руках, вона одразу активується. Вона тут за спиною, ви навіть і не думаєте, що хтось в вашому оточенні, з ким ви спілкуєтеся, і розповідає. Ну, знаєте, як начебто ви і не підозрюєте, що спілкуючись з цією людиною, вона потім комусь це все розповідає. Це може бути дуже велика заздрість. І людина чекає моменту, коли все, що вами буде досягнуто, прикласти до цього свою лапку. Розумієте?
В голові народжуються ідеї, варіанти, і коли вийде той момент, який вона чекає, вона ці всі свої ідеї реалізує. Тому будьте обережні. Це таке для вас попередження, не потрібно нікому розповідати про ваші наступні кроки. Ви зараз можете успішно отримати хороші можливості, шикарні можливості, і одразу можете їх втратити. От подивіться, тут людина, яка просто спостерігає за вами. І око, про яке ми говорили. Обличчя жінки. Вона повністю знає всі процеси, які відбуваються в вашому житті, знає про ваші наміри, знає про ваші плани. Тому чашечка вас попереджає, що скоро дуже щось опиниться досить цінне в ваших руках, можуть змінитися обставини, дуже благоприємному для вас направленні. Це шанс, який ви заслужили. І тому зараз потрібно бути досить обережними, тому що в вашому оточенні є людина, якій довіряти небезпечно, просто чекає свого часу. Людина, яка хоче вам зашкодити. І якщо ви проявите необережність, то очікувана радість може стати для вас розчаруванням. Так, і що у вас тут в сфері дома? Угу. Доріжка змалювалась, відкривається дорога через якусь жінку, подарує вам надію і бажання. Бажання все ж таки не впускати з рук якісь можливості, в яких ви трішечки сумнівалися для реалізації ваших якихось задумок відносно дома, домашніх справ. Жінка, яка заставить вас рухатися. Не впускайте ці можливості, скористайтеся цими можливостями і в кінці кінців вирішуйте якісь накопичені справи, задачі в домі. А можливо, це ваші особисті інтереси і бажання. Якісь є можливості, і ви чомусь не вірите, але жінка робить все можливе, щоб ви все ж таки цими шансами скористалися. Тут мова йде про жінку, родичку, чи то ваша сестра, чи то ваша мама, або, можливо, дочка, не дасть вам цього зробити і заставить вас все ж таки не впустити шанс, який вам буде пропонуватися життям, долею, обставинами, так, що, звісно, приведе вас до відкритої дороги. І ви прекрасно справитеся з усіма цими задачами. І подивимось перспективи. Подивіться, який у вас ключик змалювався. Бачите? Якісь оновлення будуть відбуватися в сфері вашої діяльності і Щось тут, все це йде через двох персонажів. В першому випадку у нас тут чоловік змалювався, чашечка – це впливова людина, а в другому випадку якась жінка, ну от як начебто, мабуть, через інформацію ви цей ключик отримаєте, і це вас побудить на запуск якихось визначених процесів. Розумієте, про що тут мова? Які найближчий період часу ви не планували запускати, тому що і так досить достатньо задач, з якими потрібно справитися, і потрібно вам встигнути справитися. Але тим не менш ви ці процеси будете запускати. Це якісь знання, якась інформація ключова, яку ви будете отримувати, і тому і запускаєте ці процеси. Що стосується перспектив вашого дому, ваших особистих інтересів, близького оточення, то тут в перспективах у вас якась розмова в минулому була з людиною, в даному випадку тут чоловіча фігура, і після розмови ви чекали якусь реакцію, якоїсь відповіді зі сторони даного чоловіка. І через те, що довго чекали цієї відповіді, вирішили, що відповіді не буде, ви видвинули якісь свої умови, на які, як ви на той момент були впевнені, що він погодиться, можливо, це ваш брат, тато, ваша друга половинка. Найближчий період часу ви дочекаєтесь тієї реакції, якої ви чекали від цього чоловіка. Довго думав, довго роздумував і тому у підсумку прийняв рішення на вашу користь і на ваші умови. Щось тут таке. І цей момент стане для вас вже неочікуваним, так? Тому що ви довго чекали, реакції не було і думали, що її так більше вже і не буде. Що у вас в сфері діяльності? От хочеться сюди зайти і подивитися, які тут на даний момент відбуваються події. І знаєте, є досить багато перспективних людей для вас, і у вас контакт не дуже тісний, ви з ними як начебто пересікаєте тільки у визначених питаннях. Це всі зв'язки, і кожен займає визначені позиції, зовсім не коло вашого частого спілкування.
Я думаю, що це люди з якихось організацій, люди, які володіють визначеними впливами у соціумі, і я думаю, що ви будете звертатися до них за допомогою, за підказками найближчий період часу. І також хочеться сказати, що найближчий період вас чекає зіткнення з перепонами. Якийсь процес або вже запущений, або ви збираєтесь запустити, тому що це питання ключове у ланцюгу всіх тих питань, з якими вам потрібно буде справитися, які вам потрібно буде вирішити. І причина перепони, з якою ви зіткнетеся, дві впливових людини, які будуть намагатися створити вам перешкоди. Не знаю, за якою причиною, можливо, просто через вредоносність або за причиною зайнятості, можливо, зайняті іншими справами, і будуть тягнути час, відкладати зустрічі, і спостерігаючи за тим, що відбувається, ви розумієте, що ви тут не можете вплинути на цих людей, вам доведеться звертатися за підтримкою і допомогою от до тих людей, з якими у вас хороший контакт. І звернувшись до цих людей, ви зможете вплинути на людей, які створюють такі перешкоди. Тому тут чашечка говорить, що ваші ділові зв'язки і контакт на сьогоднішній день – це золоті ключики ваші для того, щоб справлятися з тими перепонами, які можуть виникати на вашому шляху в сфері вашої діяльності у плані зростання до тих основних цілей і результатів, до яких ви сьогодні йдете. І кожен з них внесе свою лепту і протягне руку допомоги. Все це разом дасть вам прорив в тій справі, де у вас вийшов застой. Якісь, можливо, свої зв'язки в них є, якісь кнопки, на які вони можуть надавити, і вся ця важка ситуація може вирішитися в благоприємному для вас ключі. Щось тут таке. Є в колективі недоброзичливці, є люди, які вам заздрять, і я не скажу, що вони несуть вам якийсь деструктив, але кожен може створити свого роду перепони, намагаючись залишитися в тіні. Такі, знаєте, дрібні якісь перешкоди вам створюють. Ви приблизно здогадуєтесь, хто що і робить, і з ким з даних людей в вашому оточенні зв'язати перепони, з якими ви стикаєтеся. Ви швиденько їх вирішуєте, у вас є досвід, і Все на місці у вас з думками. З вами не так-то легко справитися, тому ви ставите все на свої місця. Буква А і буква К. Ці люди більше всіх стараються і дуже чекають, щоб ви допустили визначеного роду помилки. Люди з такими ініціалами намагаються контактувати з людьми, які стоять вище вас, з керівництвом, можливо, для того, щоб звідти впливати на ваші процеси в сфері вашої діяльності і створювати вам перепони, якби налаштовувати керівництво проти вас. От з цими людьми потрібно бути дуже-дуже обережними. Тому така сьогодні чашечка з інформацією попередження, я б сказала, сподіваюсь, вам сподобалося. Ну, я хочу вам подякувати за те, що додивились це відео до кінця, за те, що ставите мені вподобайки, пишете коментарі, підписуйтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ну, якщо ви хочете особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.